Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Останнім часом стало вкрай боляче спостерігати за діями міських рад. Процеси з виділення коштів почали застосовувати по всій країні. І найстрашніше, йдеться про мільярди гривень, які під час війни могли принести значно більшу користь для всіх нас на фронті. Так, ка пе «Міське управління справами Дніпровської міської ради» дванадцятого липня за результатами тендеру замовило фірмі «Алмаз Мотор ел те де» легковий автомобіль за дві цілих тринадцять сотих мільйони гривень, повідомляється у системі «Прозорро». Влада Кривого Рогу витратить вісімсот тридцять мільйонів на ремонт проспекту довжиною менше двох кілометрів. На столичній Оболоні розпочинається реконструкція розв'язки на перетині вулиць Полярної та Богатирської. Вартість робіт київські чиновники оцінили в одну цілу три десятих мільярди гривень. А Філатов взагалі зібрався освітлювати вулиці на шістсот тридцять мільйонів. Наміри чиновників очевидні. Місцеві ради і різні організації, які можуть втратити гроші, починають їх масово витрачати. Варто нагадати їм, що в країні йде війна. І коли зе ес у повернуться додому, запитають з них про суть реалізації усіх цих проєктів у такий скрутний для країни час. Якщо місцева влада не припинить займатися марнотратністю, то парламент внесе законодавчі обмеження на період воєнного стану. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звернувся із останнім попередженням до місцевих посадовців, відповідальних за процедури закупівель. Про це він написав у Телеграм. Арахамія зазначив, що у суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення діями посадовців та пріоритетами, які ті обирають під час здійснення закупівель. Усі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекидання бруківки, там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто виживати, але ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє, пише Арахамія. Слуга повідомив, що у Верховній Раді активно обговорюють ідеї обмеження розпорядження коштами. Але, мовляв, народних депутатів зупиняє лише те, що місцеві посадовці почнуть голосно кричати про напад на децентралізацію, що влада атакує місцеве самоврядування та поширювати інші схожі меседжі. Арахамія заявив, що якщо очільники міст, чиновники місцевого самоврядування та інші посадовці не припинять витрачати гроші на предмети не першої необхідності, то парламент внесе законодавче обмеження на період воєнного стану. Вважайте це останнім попередженням, зазначив Арахамія. Після нього, звісно ж, і Європейська солідарність вимагає повний мораторій на будь-які витрати, що не стосуються зе ес у. Геращенко і партія ЄС почали хайпувати на цій темі, як на будь-якій. Наша команда неодноразово вимагала ввести мораторій на будь-які бюджетні витрати, які можуть почекати до закінчення війни. Головний пріоритет зе ес у – виробництво своєї зброї, розвиток ве пе ка, підтримка солдатів і їх родин, все інше другорядне. Вимагали збільшення фінансування армії ще до Великої війни, але ж дороги, вони були пріоритетом, барабани, плитка, пам'ятники. Все це відлуння великого будівництва, на яке чотири роки тому присіла нова команда. І ці корупційні потоки їй надто припали до душі, написала Ірина Геращенко.
Тільки дивно, що до висловлювання Арахамії партія Сивочолого не помічала безладу, який почав відбуватися. Схоже, до цього їм ситуація, що не дозволяє закумулювати значний ресурс, який може бути направлений на фінансування Зе Ес У, цілком і повністю підходила. Словом, абсурд, що відбувається навколо, треба негайно зупинити. Зараз першим пріоритетом для бюджету будь-якого рівня має бути підтримка Зе Ес У та всього, що пришвидшує нашу спільну перемогу. Тому всі ці витрати, поки йде війна, треба зупинити. Зброя і відповідні військові можливості для країни зараз питання номер один, а не будування проспектів та гроші в кишенях чиновників. Адже очевидно, що на всіх цих проспектах приблизно двадцять-тридцять відсотків розкрадуться, якщо не більше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.